Я ранком проснувся, Кондратовка вже була в тилу, тому що з Юнаковки вони зайшли. Приїжджаю в Хотінь, а тут вже йдуть колони руської техніки, все. От стоїмо, так дивимося, вони пішли на Київ. А якби зайшла за ними Росгвардія, понімаєте, все, вже ми, все, ми в окупації.
Микола Торяник живе за вісімсот метрів від кордону з Росією. Рік тому, за два тижні до повномасштабного вторгнення, він розповідав Голосу Америки про ситуацію на кордоні, коли усе виглядало спокійно. Пан Микола очолює Хотінську громаду на Сумщині, у якій одинадцять із чотирнадцяти сіл розташовані впритул до Росії. Цього року записати інтерв'ю з Миколою у його селі завадили обстріли.
Буквально час назад обстріляли Кіндратівку, вісім домогосподарств, два критичних прям прямі попадання. Одна бабушка сиділа, каже, тільки юшку насипала, каже, в задній хаті. Сиджу, каже, як дасть. От, і все, зайшла, каже, в передню хату нема стіни. Три стіни є, однієї стіни немає. Висять одежда, кровать стоїть, ну, правда, все пилю ж присипано. Тобто, ну все, вже все, хати немає.
За словами Миколи, у цьому селі немає військових. Армія сусідської країни обстрілює цивільні об'єкти.
В селі нема жодного воєнного, взагалі нема в Кондратовці. Куди ви лупите кожну неділю, мінометами розбиваєте село? Уже в селі школа розбита, садик розбитий, в больницю пряме попадання, згоріла все повністю, все, тільки ремонт зробили, там вже нема нічого.
На початку вторгнення росіян керівництво військової адміністрації Сумщини і голови деяких громад виїхали за межі регіону.
Я дуже вдячний, що е, тільки я не виїжджаю.
Микола Торяник залишився.
Нельзя мені виїжджати. Якщо я з села виїду, все. Завтра село все закриється, всі вийдуть. Люди ж, кожен же, кожен же дивиться, де сільський голова. Сільський голова тут чи немає. Якщо машини немає в селі, то, то вже все. Це люди вже все. Тобто це як стабілізатор спокійствия.
Із Хотінської громади на фронті зараз воюють близько ста чоловіків. На їхні військові потреби та утримання місцевої тероборони громада виділила з бюджету десять мільйонів гривень.
Зараз кажуть, ви не мали права купляти, це не можна робити за ці кошти. Але пріоритет номер один. Якщо хлопець наш сьогодні воює, захищає батьківщину, то е, ми повинні йому допомогти. От. А то, що там по закону чи не по закону, як переможемо цих кацапів, тоді розберемося.
Про готовність мешканців Сумщини до повномасштабного вторгнення рік тому ми спілкувалися також із сумчанином Андрієм Букіним, громадським діячем, волонтером та учасником АТО.
У мене дуже багато знайомих, хто говорить відверто, що якщо потрібно, вони, ну, якщо настане час, вони візьмуть зброю і будуть воювати.
От так воно і сталося. Перші дні колосальна кількість людей виводила сім'ї, А, але і колосальна кількість людей взяла до рук зброї і, власне, боронить землю досі. Хто на Сумщині, хто на Донбасі.
Сам Андрій у перший день вторгнення намагався евакуювати свою родину.
У мене було декілька точок евакуації сім'ї, але в силу того, що вторгнення повномасштабне, ці точки у мене прям згорали, поки я туди добирався. Власне, одна із крайніх точок була у мене у Вишгороді. Ми приїхали якраз на висадку їхнього десанту. У нас прямо на очах вертушки заходили на, на посадку в Вишгородській дамбі. Тоді прийняв рішення рухатися далі. Ми зупинились в Тернополі, і з Тернополя сім'я поїхала далі, а я вернувся в Київ.
Із двадцять сьомого лютого минулого року Андрій служить у батальйоні Нацгвардії імені Кульчицького. Спочатку обороняв Київщину, потім були бої на Донбасі, у тому числі за Святогорськ, Лиман, Білогорівку і Кременну.
Виходиш ти з підвала, а тут отака. Над тобою тупо пожар. Тупо над підвалом горить хата.
Зараз Андрій у своєму батальйоні командує одним із відділень, що працюють з дронами.
На фронті ми займаємося авіарозвідкою і працюємо з сучасними технологіями, які дозволяють нам більш ефективніше вбивати москалів.
Сьогодні Андрій перебуває на ротації, але найближчим часом знову відправиться на фронт. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.